Методика Тетраедр для масажера Дотик. Проблема здоров'я сьогодні хвилює все населення земної кулі. Важливим є можливість дати метод кожній людині, з допомогою якого вона буде здатна надати собі долікарську допомогу і зайнятися самооздоровленням. Лікування методами шиацу відомі кожному лікарю, тому масажер Дотик полегшує роботу йому, бо при, ви, при, пришвидшує результат дії. десять-тридцять секунд дотиком впливати на точку є достатньо для повного зняття спазму в точці. Тіло є електричним по своїй природі і має позитивний і негативний заряди. Серце – негативний полюс, а мозок правостороннього, права сторона позитивний. Між серцем і мізками повинна бути рівновага. Дотик є провідником електричного струму. Заряд людини є живим електричним струмом, який перев... нервова система сприймає без нервового збудження і з легкістю пропускає в місця розривів. Таким чином, в першу чергу відновлюється електричний імпульс, зняття, зняття спазмів, відновлення рівноваги в енергетичному, в енергетичних структурах тіла одночасно, адже стається розблокування енергетичних каналів, органів і систем. Чому вони блокуються? Тому що перші спазми виникають в глибинах м'язів, надкісткових сполучень, сухожиллях та фасціях, а це і є першопричиною блокування енергетичних каналів органів. Дотик здатен відновлювати рівновагу в тілі, і тіло спокійно приходить в хороший стан. Тому дотик є замінником голкотерапії і дає можливість кожній людині вчасно відновити функції свого тіла. Дотик є помічником для травматологів, а мануальна терапія може розширити свій діапазон і стати ефективнішою. Масаж приміненням дотика і методики Тетраедр буде дуже ефективним. В чому унікальність дотика? В тому, що використовується електричний, живий електричний струм людини. І на цей живий електричний струм, який проникає через кінчик дотика, проникає в глибину тіла, стається дуже гарна взаємодія, і не має значення, це сама людина чи хтось їй допомагає у зняттю спазмів і відновленню електричних імпульсів і енергетичних в тілі людини.
Отже, до вашої уваги масажер Дотик.